Всім привіт! Бородата мотивація на зв'язочку. Ось у нас тривога в Києві і мотоциклісти їздять в отсечку. Причому, що зараз вже скільки там? Годин? Вже більше дванадцяти, вони всі катаються. Неадекватні. Добре, до наших баранів. Від наших баранів до наших е- до нашої теми. Інколи дорога – це найважливіше, що у нас є. Очікування чогось. Наприклад, коли ви щось замовили в дитинстві, згадайте, що ви чекаєте там, наприклад, санки замовили. Ось, і ви на Новий рік чекаєте, що вам Дід Мороз принесе ці санки. І саме очікування – це найбільше такий кайф від того, що у вас буде. Ну, я маю на увазі не санки, а, наприклад, там якусь машинку, чи що у вас там в дитинстві було за бажання, чи ляльку. Ось. Ви з нею пограєтесь, ну, тиждень, ну, два, ну, може місяць. А ось саме очікування, саме цей трепет того, що ви зараз розпакуєте, як воно пахне нове, нове, і все це, все це відчуття. То ось я вам скажу, що краще насолоджуйтесь е, миттю. Завжди. Тобто, якщо у вас дуже довга дорога, наприклад, не знаю, там піший поход в гори, то не біжіть в гори і досягайте якихось вершин дуже швидко. Насолоджуйтесь дорогою, що у вас там на протязі дороги вашої происходить. Ну, якийсь струмочок, попийте води, зупиніться, умийтесь, відпочиньте. Якесь дерево, якась тваринка. Насолоджуйтесь життям. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, лайки. І завжди ваша бородата мотивація. Дякую. Go!